Мої привітання, пані та панове, слава Ісусу Христу, слава Україні! Тут карти Кіппер, і питання у мене будуть такі. Пан генерал Залужний сказав, що може буде ще наступ на Київ, і він говорить, що це планується, мабуть, на початок наступного року. На дні колоди карта Домівка. Це Україна. Знаєте, як говорить генерал, і генерал не може говорити, як буде. Бо війна – це таємниця. І за те я хочу спитати вищої сили, а багато що мені розказують вищі сили, коли я спілкуюся з природою, бо я мольфарка, я спілкуюся з природою. Багато чого мені вищі сили говорять, ми тобі це скажемо, але це не говори людям. Вони самі дойдуть до того, якщо ти їм просто карти покажеш, нічого не скажеш, то буває таке, що я просто карти показую, нічого не говорю, що ви самі зрозумієте, що мається на увазі. Все одно хочу спитати, може скажу я, може і ні, я буду бачити, як мені слова виходять з повітря, з того, що я беру інформацію. Чи буде наступ на Київ? Окей. У нас тут карта дистанції, карта корабель і якір, бачите, карта чоловіка. Якір – це стабільність може бути, але корабель – це зміни. І тут є карта злодія. Thief – це злодій. А карта Concern – це такі, знаєте, сумні думки, через злодія, сумні думки через злодія. Ну, я думаю, що тут пан генерал Залужний, може він вже не генерал, я вибачаюся, якщо я невірно я сказала його, я говорю генерал, може він і маршал, фельдмаршал, я не знаю, говорю генерал. Це він. Це він. І в нього дуже сумні думки, дуже серйозні думки. Ну, його за фахом, справа його думати, бо від його стратегії і тактики все залежить. І тут карта дитини, він піклується про дітей наших, і він іноді звертається до дітей, щоб заспокоїти дітей, бо він такий, знаєте, архетип такої сильної особи, яка захищає. І він гарно дуже робить, що він до дітей українських звертається. А ото він, бачите, нове щось він задумав, бо дитина – це щось нове, він задумав щось нове. Він дуже серйозно відноситься, він багато, в нього розвідка, вона світова, до нього йде все, він багато що знає.
І чи буде наступ? Я тут бачу, що є така інформація, бо карта злодія є все ж таки. Злодій є, але на цього злодія у нас є карта сильної стабільності і допомоги. Це карта горизонтів. Україна йде до щасливих горизонтів, до перемоги, незважаючи на ворога. І ми все це з вами знаємо. Але чи буде все ж таки наступ на Київ? Тут, бачите, як показало. Зміни і карта закохані. Карта закохані і зміни. Я скажу, <laughs> я, мабуть, мушу мовчати, але я не бачу тут, що буде наступ на Київ. Вони не будуть це робити, бо вони знають, що для них це буде. Ну, вони отримають поразку, вони не будуть цього робити. Але ви самі бачили карти, ви робіть свої висновки. Я тут не бачу, що буде наступ на Київ. Хоч інформація така і пройшла у нас. А ще ми чуємо, що українських полонених примушують воювати на стороні ворога РФ, на стороні РФ. Я бачу, що це ще один злочинець, злочин, такий військовий злочин. Бачите, Bad health – це карта хвороби. Ну, вони хворі на голову. Вони хворі на голову, бо вони терористи. І головне, що їх нарід цього не розуміє. Навпаки, нарід з ними згодний. Це страшне. Occupation – це вони, як це сказати, в лапках професія у них, професія терориста, бачите? Що я мушу сказати? Wealthy man. Wealthy man. Це їхні всі Пригожини, чи хто вони wealthy men, які хворі на всю голову. <clears throat> Коли це все закінчиться? Це страшне закінчиться. Message of concern. Тепер весь світ знає про це, і це ще один злочин, який буде засуджено після війни. Ще один злочин просто. А що людям робити, тим, хто тепер у полоні? Ну, наш пан президент і наш президент Залужний, не президент говорю, ні, він не президент. Може, це, як кажуть по Фройду, по Фрейду чи по Фройду, ні, він не хоче йти на президент. Я питала я у природи, ні, він не хоче, на що воно йому треба. Але багато хто з нас говорить, що було б добре, якщо він був би наступним президентом Залужний, то я сказала так по Фрейд. Фройд у нас говорять, а там...
Це, знаєте, ну це ще один злочин, який їм буде представлено, коли вони будуть засуджені. Так що тут таке. Ну, а Залужний має план, як так зробити, щоб рятувати їх від цього. І ну, тут я не буду чого говорити, але є такий план у наших, і це технологічний план, до них будуть добиватися технологіями, щоб вони могли врятуватися. Ці люди, всі наші люди, полонені, які тепер примушують воювати на боці у ворога. Там наші головнокомандуючі щось там таке вже вони хочуть з тим полагодити. Так що там там вони щось роблять. Воно, знаєте, якщо є така звістка приходить, то ми знаємо, що наш штаб головнокомандуючого над цим працює. Так, ми ще знаємо, що Пу поїхав до Лу. <laughs> Пу поїхав до Лу. Ой-ой-ой-ой, це ж не смішно, але знаєте, мені здається, що таке відчуття, що це дуже поганий сон у нас. Ми не думали, що люди такі можуть бути збожеволілі, але бачите, Пу поїхав до Лу, так? І що це значить? У них marriage, бачите? У Пу і Лу, Лука і Пу, у них marriage. У них marriage і тут карта тюрми, вони бояться тюрми, вони вже готують собі. Вони, знаєте, вони спілкуються, вони як терапевти одне одному. Які такі хворі на всю голову злочинці, терористи, у них така marriage. Вони себе лікують одне одного, бо бояться і знають, що їм буде в'язниця. І вони зустрічаються дуже-дуже часто для цього. Ми думаємо, о, щось в мене тут випало, і воно впало чим? О, бачите, військові. Оце білоруські військові. Багато хто у в'язниці, хто правозахисники у в'язниці у них, це ми знаємо. І Пуйло, отут як marriage couple. Вони, знаєте, у них, вони бояться обидва за своє, я називаю це життя, бо у них уже це, що ми бачимо, це тільки що ми бачимо, а всередині у них вже нечистий давно. От, і вони готують собі план на те, щоб десь Венесуела мені показувала, я робила розклад на цю тему, не Африка, не Китай, десь там Латинська Америка, вони хочуть туди втікти, вони хочуть втікти на місяць, на місяці їх знайдуть, в Венесуелі їх знайдуть. І вони це знають. І за те вони готують нові бункери. І я вже, знаєте, коли це було мені 27 Лютого я зробила розклад, що будує він будує бункер під морем. Під морем. <laughs> А так воно й вийшло. Тепер до нас ідуть звістки. Бачите, як пройшло майже 11 місяців, 10. І ми чуємо, що він будує новий бункер. І Лука хоче до того бункера мати квіток. Але, ну, бункери, вони ж все це видко. Розумієте, розвідка все це знає. І ми боїмося, що вони будуть натискати зі сторони Білорусі. Знову ця карта вийшла, бачите, військовий, яка в мене впали карти, і це вийшла така містика. І знову ця карта вийшла, вона говорить, що так, вони про це говорять, але це не основне. У них основна промова, коли вони збираються, це як нам зберегтися, куди ми будемо тікати, отаке все. Отаке все. Я тут бачу, що Пу сказав Луці, що я тебе візьму там в Венесуелу чи в бункер, куди він збирається втікати, але якщо ти посунеш в Україну, на Волинь зі свого боку, і тут військові до цього готуються, бо так само і, на жаль, в Білорусі люди несвідомі, вони, знаєте, аби у нас нічого не було. Ну, а що? Так же не буває. І тут pathway – це карта шляху. Ну, це шлях, бачите, це шлях. І у нас Волинь, що там болоти, там, ну, воно все замерзне взимку. І він штовхає Лу, щоб він взимку пішов, поки ще ці болота замерзлі. Але ж куди він туди піде? Там наші теж готуються, і він це розуміє, що для нього ця смерть. Як він піде, то скоріше буде для нього кінець, для Лу <laughs> буде кінець. От, чи буде наступ з боку Білорусі. Journey. Ця карта, ну, journey – це значить travel, це значить шлях, це значить дорога. Бачите, вони хочуть прокласти дорогу по лісах Волині вони хочуть прокласти дорогу. Хочуть прокласти ту дорогу. Готують техніку, карта подарунок. Їх там чекає на подарунок вони. Буде їм там подарунок, якщо вони полізуть на нашу територію. Розумієте? Гроші, великі гроші вони платять своїм, Лу платить своїм цим військовим дуже великі гроші. Дуже великі. Бачите, знову карта грошей. І не одна, а дві. Так що ви вже бачите самі. Тут карти самі показують, я геть можу мовчати. Бо, знаєте, карти скажуть набагато краще, чим я вмію сказати.
Лист це означає, що Пу привіз нові папери підписати. Він вже не вірить йому на слово, бо Лу багато говорить. І він таке несе, що, слухайте, взагалі нікого з них неможливо, ну, вони як не, ну, хворі. То він за Пу привіз папери, говорить, що ти це все підпиши, бо якщо ти не будеш робити тепер, що я хочу від тебе, то не буде тобі ні Венесуели, ні бункеру, і грошей більше не буде. Бо вся Білорусь залежить від РФ, ми знаємо це. Це карта суду. Ну, вже сказав, Столтенберг сказав, що Білорусь такий самий агресор, як і РФ. Так що їх чекає таке саме засудження, проти них готуються такі самі справи. Люди того, мабуть, не знають. А це карта перемоги нашої. Після перемоги буде на них суд. Після перемоги буде на них суд. Тут все видко і так. Ну, давайте я спитаю, чи можемо ми думати. Expectations – це очікування. Вони готуються, готуються і готуються. Бачите, очікують. А я ж кажу, що це пара у них. Пу і Лу – це пара. Це пара таких збожевілілих старих диктаторів. Така парочка. Солоденька, так? Ну, це все в лапках я говорю, ви розумієте. В лапках солоденька парочка. Ну, що їх чекає? Despair. Це карта прокляття, це карта, коли дуже погано людям. Їм, ну, їх вже крутить там, нечистий, крутить всередині. Despair. Despair і ще одна карта. Ну, я не буду говорити, що це за карта. І ці дві карти читайте самі, пишіть в коментарях, що ви бачите. Я скажу, що не буде він лізти, бо він не буде лізти. Знаєте, як це, вони то хворі, то хворі на всю голову, а себе ж вони люблять, так? Бо оце їх чекає, якщо вони будуть лізти. То лізти вони не будуть, не будуть. Але в нього тепер дуже складні обставини у Лу. І я скажу, що диктатура оця одна і друга була понад 20 років. І за те, знаєте, як я колись училася в гомеопатичній школі, і нам говорили, бачите, якщо 20 років так було, то треба якийсь час, щоб все полагодити. І за те воно не за один день, не за один день нам з цією нечистою силою і подолати забирає багато часу. Не буде він робити конкретні такі рухи, яких від нього очікує Пу, не буде. І він хоче результату. Пу хоче від Лу результату. Результату хоче. А той розуміє, що дасть результат, то його скоріше не буде. І за те результат він давати не збирається. Він і його, і всіх обманює.
Такий розклад, мої дорогенькі, я бажаю всім щастя. Бережіть себе, пильнуйтеся, не сидіть, не чекайте нічого. А тепер можна поїхати скрізь по світі. Тепер Україну беруть скрізь по світі і є можливість нашим людям переждати. Нічого не бійтеся, ми ніколи нікому не потрібні, ні вдома, ніде. Тільки собі кожна людина потрібна. А у нас, якщо ми народилися за часи Совєтського Союзу, нас так обдурювали, що ми комусь потрібні. Ні, ми не потрібні. Але є закон тепер, або гуманітарна катастрофа в Україні, і приймають по всьому світі українців. Я говорю, що є можливість, треба виїхати. Говорять, треба їхати десь по селам, а де по селам? Якщо хата там зруйнована, хто її буде репарувати, будувати? Немає коли. Колись, колись, не сьогодні. Буде все гаразд, відбудуємо Україну. Україна, мені виходить, я коли йду до лісу, питаюся у природи, вища сила – це природа. Мені природа говорить, що не задовго вже скоро цей час, коли Україна дуже швидко стане дуже заможньою, і ми з вами це будемо бачити. Тепер наші учені теж українські, вони разом, багато хто з них з Штатами, розробляють цю нову енергію. Це Nuclear Fusion, нова чиста енергія. І зате Україна буде на чолі цього новаторства і буде дуже заможня швидко. Так що все буде гаразд, але тепер треба вам берегтися. Будемо бачитися завтра. Слава Україні, героям слава! До побачення!